Вкотре український народ дав дуже важливий урок солідарності усьому світові. Тому що сьогодні, мабуть, весь світ облетять кадри, коли українці, незалежно від статусу, від заробітної плати, яку отримують, від посади, яку вони займають, стояли ланцюжком, передаючи цеглини один одному. Я дуже хочу, щоб наші партнери так само продовжували стояти ланцюжком разом з Україною і передавати Україні всю необхідну допомогу. Я буду говорити сьогодні і показувати світлини корків і заторів, які відбуваються у місті Києві, тому що це дуже важливо бачити у всьому світі, що ці затори – це затори допомоги, тому що люди везуть найнеобхідніше – воду, фрукти, печиво для дітей, які постраждали. Я дуже хочу, щоб такі затори з допомогою стояли вже біля кордонів України. Це дуже хороший урок усім, що війна не завершилася, але ми можемо перемогти тільки тоді, коли ми будемо єдині і незламні.